Майданчик. Зараз пройдемося по площадочці, по майданчику. Він у нас невеличкий, тракторами заставлений вже. Розкажу, підійдемо, подивимося на тракторці. Вчора завезли тракторця 350 елючку Дениші. Тракторці потихеньку слухають мене, хлопці беруть, готуються до сезонних робіт. Так, що у нас є? У нас є бірюза з реверсом, без реверса, з примусовою гідравлікою, такі 244 з кемовським двигуном. У нас є ремінна група 244 з примусовою, 354 з примусовою, 240 з примусовою, з блокіровкою, 350 Ельки з примусовою, з блокіровкою. Так, це в нас булатики. Це в нас тут булати стоять. Так, у нас ось ремінна група. Сьогодні, дасть Бог, виженемо два тракторці, складемо. Готуємося, готуємося для вас, готуємо тракторці, підготавлюємо. І так, ORION РФ 404 з примусовою, з реверсом. Такий тракторець є в наявності. І 244 РФ також отримали. Ще не зібрали, але є 244. <clears throat> Примусова гідравліка. Оріончик 504 РК на 28 колесах, КМ 495. Він на реверсі. Такий тракторець. Рівна підлога, бокова коліса, торпеда гарна. Обійдемо його ззаді. 4 гідровиходи, окрема ванна на гідравліку. Такий тракторець. Це 244-й Донфенчик. Люди вибрали, на Хмельниччину поїде. І на базі 40-ки 4 гідровиходи, примусова гідравліка, бачите, 540 тисяч обертів вал. Рівна підлога, задня частина зашита. Такий тракторець є. Уїде. Булати 244 L, 244 XL, отдельна гідрованна, два гідровиходи, блокировка, бокова куліса 4 плюс 1. Є. Це XL. Також два гідровиходи, окрема гідрованна.
Так, підемо, подивимося наперед. Так, це 244-й Донфенчик, це булатики у нас стоять з кемовськими двигунами. Булатиків достатньо, шифенів достатньо, сінтаїв достатньо. Ось стоїть сінтай, кого цікавить. XL. Такий сінтайчик стоїть. Також окрема гідрованна 11,2 на 24, регулюємо колісна база. 404-й донфенчик. Обичний, простий, посередині коробка, блокировка. ЗН 490. Шифен 244, ремінна група з передком, примусова гідравліка, 9,5 на 24 колісна база. Так виглядає тракторець. Тракторці непогані. Зарекомендувала себе дуже з гарної сторони. Дуже довго на ринку. Це наш куботи з фрезами. Куботи з фрезами у нас ідуть. Отак от виглядають фрези. 240-й шифен з блокировкою диференціала, з примусовою гідравлікою. 240-й шифен, такий самий. 350 Елька з примусовою гідравлікою, з блокировкою. Соліс Екстра. Ті, хто замовляв, отримали екстра. Екстру також вибрали на Хмельницьк. Поїде тракторець, вони замовили ще відвала. Чекають відвала. Так, зараз обійдемо тракторці. Так. Так. Територія невелика, ставимо. Так виглядають спереді куботи. Вони на реверсі. Навісне обладнання є. Фрези, борони, плуги, оприскувачі. Все є в наявності.
Соліс Екстра в упаковці. Шикарний трактор, Mitsubishi двигун, бошовське обладнання з примусовою Булат в бірюзі, рівна підлога, зашита задня частина, бокова куліса. Такий тракторець. Джима реверс за людьми. Ніяк з госпіталя не можуть вийти, доїхати до нас. КМовський двигун. Так, бокова куліса на блокировці. Це 404 РФ на реверсі на 28-х з примусовою гідравлікою тракторець. Ловоли 504 на складі. Ловоли 504 на складі є з примусовою гідравлікою, з кондиціонерами вони. Отакий прошка. Соліси. Соліси 50-ки. Хто розглядає тракторця, тракторці наявності на площадочці, ну, будь ласка, є красавчики такі, шикарні трактори. Шикарні трактори. 105-й Соліси також в наявності, вон три штуки стоїть. Цінова політика ще попередня, 31 500. На кондиціонерах з турбіною. Такі тракторці. 105-й. Так, в складі у нас є також тракторців, хватить всім. Шифінги, Оріони. Оріони. Оце ось до РФ. Це у нас Донфен 404 кабінник. Ось до він піде на зборку. Прошки, булати. Тракторців достатньо. У нас гарна цінова політика. Тут зборка тракторців. Приїжджайте, вибирайте, купуйте, готуйтеся, тому що сезон почнеться, ви будете підготовлені. Молодці ті, хто прислухаються, попрацюють, перевірять техніку і підуть в оранку, фрезування, сіятись. Осінь не за горами.
Тракторів достатньо. Кожному, хто приїде і купить собі тракторця, кожному хватить. Наша адреса незмінна, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Орієнтири наші незмінні. Ось наші телефони на сайті. Так. Площадочка розташована в гарному місці. Доїхати дуже легко до нас. Отак виглядає площадка. Запрошуємо всіх до нас на майданчик вибирати, тестувати, купувати. Чекаємо вас за адресою: місто Житомир, проспект Миру 45В, тракторний майданчик. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Всім гарного дня, до зустрічі.